Зростання цін буде випереджувати зростання зарплат. Нагадаю, що в нас мінімальна зарплата зафіксована, тобто вона не буде збільшуватися, принаймні за планом цього року. Це означає, що в нас фактично лише за рахунок якихось додаткових специфічних речей буде збільшуватися заробітні плати в бюджетному секторі. Бюджетний сектор є взірцем для подальшого підвищення заробітних плат в комерційному секторі. Якщо він фактично не зростає в державному, в комерційному теж особливо нічого не буде. Певні сфери будуть зростати краще.
Які?
Так, топ-менеджмент державних підприємств, відповідно, топові чиновники будуть отримувати більше грошей.
Держпідприємств? Супер.
Це, до речі, жодним чином не вплине на покращення ситуації з заробітними платами рядових чиновників.
Угу.
В них як були низькі заробітні плати, так і залишаться.
То е, чи можна тепер сподіватися, чи можете нас е, заспокоїти, не зростають зарплати, то, можливо, і ціни на продукти не будуть зростати?
Ні, ціни будуть йти вверх, тому що ми все далі будемо е, залежати від е, імпорту. Бо все, що зараз робить уряд, парламент і Національний банк, сприяє знищенню національної економіки, зокрема, насамперед, малого та середнього бізнесу. Якщо подивитися, я думаю, що ви теж бачили ці дослідження Open Data Bot
Про ФОПи?
Про закриття ФОПів?
про закриття ФОПів.
Угу.
Що таке закриття ФОПів? сорок сім відсотків збираються, до речі, закрити. Це означає, що не буде конкуренції великим мережам. Відповідно, якщо нема конкуренції, то монополія, ціни будуть зростати.
Монополія?
Uh-huh. Більше того, зменшиться обсяг платіжоспроможного попиту, ну і відповідно зменшиться рівень дрібного виробництва. Те, що покривало, що не виробляли великі підприємства. Це означає, що? Що в нас буде більше імпорту, він буде більш дорогий. В нас вже е, товари та продукти харчування дорожчі, ніж в сусідніх європейських країнах. Будуть ще дорожче.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.